Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений волхвам. Автор і ведуча Dana Pinczewska. Люди, хоча б приблизно знайомі з основними історичними подіями, завдяки яким виникло християнство, не дивуються слову «волхви» і більш-менш добре знають, хто вони такі. Згідно Новому заповіту, це три мудреці, які завдяки таємничій поведінці Віфлеємської зірки, а також пророцтву, розшукали святе сімейство Марію та Йосифа, саме тоді, коли Ісус щойно народився на світ. Людська уява значно пізніше, у VI столітті нової ери, додала трьом пастухам царських ознак. І саме тому на більшості ікон вони зображені як неймовірно гарно, згідно фантазії, уяві та досвіду іконописців, вбрані чоловіки з багатими дарунками у руках. Єдиний біблійний текст, де згадується ця історія, другий розділ Євангелія від Матвія. У перекладі Івана Огієнка вона звучить так. Початок цитати. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі.
Кінець цитати. Як і більшість інших персонажів Нового Заповіту, волхви уявлялись і як заможні астрологи, і як прості пастухи. Найменше, мабуть, в усій історії іконопису волхви згадуються саме тими, ким вони насправді були – носіями сакральних знань, служителями котроїсь із численних близькосхідних релігій. У VI сторіччі нової ери волхви отримали власні імена у довколохристиянській традиції. І відтоді Каспар, Мельхіор та Бальтазар, названі за текстом грецькомовного сувою, стали вважатись, відповідно, безбородим юнаком, літньою сивобородою людиною та темношкірим чоловіком середнього віку, унаочнюючи, окрім іншого, юність, зрілість і старість, чи, згідно сусідній версії, три людські раси. Тим часом, завдяки апокрифам, текстам, які не увійшли до канонічних, тобто максимально вірогідних з точки зору церкви збірок, що їх називають Старим і Новим заповітом, образи трьох царів поступово суттєво віддалились від 12 рядків євангельського тексту. А сам термін набув подібного, але, по суті, цілковито іншого значення у щойно навернутих у християнство країнах. У слов'ян загалом та українців зокрема, волхвами почали називати представників своєрідного соціального прошарку, які виконували функції чогось середнього між священниками, лікарями, пророками і моральними авторитетами у язичницьких громадах. Іван Нечуй-Левицький у фольклорній праці «Світогляд українського народу» не згадує українських волхвів, більше цікавлячись духовними сутностями, аніж тими, хто мусив безпосередньо мати з ними справу. Автори книги «100 найвідоміших образів української міфології» у своїй праці згадують волхвів лише один раз, наводячи їх в одному рядку зі знахарями та чаклунами. Зокрема, вони пишуть, початок цитати. Віра в могутність чаклуна ґрунтується на вірі в силу природних стихій. Так само, як за язичництва жерці, волхви були посередниками між богами та людьми. За християнства чаклуни служили тією ланкою, що пов'язувала людей із духами, які уже вважали слугами диявола. Чарівник, чаклун, ворожбит, чародій, характерник, чорнокнижник, градівник, химородник, яритник, знахар, босоркан, шаркан, відьмак. Це реальна людина з надприродними здібностями, яка має від народження або які отримала, підписавши угоду з нечистою силою. У чаклуна дві тіні і дві душі. Двоєдушники – ті, що родяться з двома душами, людською і демонічною, володіють особливою силою, яка дає їм змогу відгонити град, зливи і вести хмари в потрібному напрямку. Демонічна душа покидає тіло сплячого і літає у вигляді нічного метелика, душить людей і висисає їхню кров. Причому після смерті вона нікуди не відлітає і, залишаючись у тілі мерця, піднімає його з могили. Як і відьми, чаклуни поділяються на природжених і навчених. Кінець цитати.
Натомість митрополит Іларіон у дохристиянських віруваннях українського народу багато пише про волхвів, згадуючи їх поряд із чарівниками і відунами, які мали суттєвий вплив на князів Київської Русі і у X сторіччі, зокрема, згадувались як священнослужителі дохристиянських культів, які приносили поганським богам численні, в тому числі людські жертви. Так він пише, початок цитати. «Але були в нас так звані волхви, тільки не як окремий клас, не як служителі всенародні, але як окремі фахівці у зносинах людей з богами. Про них часом згадують наші стародавні пам'ятки, але не часто, а слова зовсім промовчують. Люди вірили, що волхви мають надлюдські знання, що вони віщі відуни, що вони добре знають, чим і як уласкавити богів, а тому стоять близько до них. Волхви були в великій пошані як народу, так і князів. Так, арабський письменник середини X віку Ібн Даста свідчить, що в русів є волхви, які сильно впливають на князів, і яку жертву вони призначать, так і мусить бути. Князь Олег, як сповіщає початковий літопис, питався волхва, від чого він, князь, помре, і той правдиво йому напророкував. Звичайно, волхви стояли за стару віру, були проти нового християнства, про що не раз згадує і початковий літопис. Так, року 1071-го в Києві появився був волхв, що сильно виступав проти християнства. Він говорив, що в кару за зневаження старої віри через 5 літ Дніпро потече назад, а Русь та Греція переставляться своїми місцями. Але цей волхв скоро зник. Вони лікували хворих, пророкували будуче, і народ до них линув, особливо в біді, бо вірили, що волхви все знають, усе можуть. Одне старе слово натякує, що волхви приходили в екстазу, певне, коли вони молилися. Все ж і грані прокляття єсть вертимоє плясання. До волхвів часом зачисляли і врачів-лікарів, бо всі волхви і лікували. Та й лікар тоді оперував не тільки зіллями, але й заговорами. Так у Патерику Печерському читаємо: «І много от врачев волхвов помощи». Кінець цитати. Власне, в давній Україні волхви – це посередники між людьми та іншим світом і, по суті, один з типових представників протогуманітарних професій. Його знання суттєво переважають знання оточення, його функція полягає в оздоровленні суспільства і налагодженні контакту між вищими сакральними силами і звиклими земними.
Імовірно, завдяки одному з різновидів волхвів згодом виникла та галузь знань, яку ми нині знаємо як народне цілительство. І всі вони мають досить таки віддалений стосунок до трьох царів, згаданих у Євангелії, через те, що прадавні близькосхідні астрологи і пророки, заможні і суцільно заглиблені у сакральні тексти, навряд чи легко знайшли б спільну мову зі східноєвропейськими цілителями, які мусили лікувати як заможних, так і найпростіших мешканців Київської Русі. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу волхвів. Над програмою працювали режисер Олена Харченко, автор та ведуча Dana Pinczewska. На все добре!